Оперативні кадри затримання. Так, Служба безпеки арештовує двох турецьких громадян – Ях'я Остела та Хакана Басрі. Увага! Ці люди, як вважає слідство, організували в Україні злочинне угруповання чорних трансплантологів. Дещо пізніше на суді виявляється, головний організатор чітко розуміє, у чому його звинувачують.
Ну, обвинение такое, что я занимаюсь покупкой-продажей органов.
Найдивніше, що затримані, виявляється, лікарі. І цей чоловік вже був відомий українцям, але не як чорний трансплантолог, а як меценат і благодійник, що лікував наших дітей у іноземних клініках.
Когда вижу, дети болеют, и сразу перед глазами появятся мои дети. Вдруг мои дети попали бы в такую беду.
Чому ж, попри заслуги перед українським суспільством, наразі він один з головних фігурантів цієї чорної історії?
Донорів ми підбирали з числа осіб, які перебувають в тяжкому матеріальному становищі.
Прямо зараз розслідування найрезонанснішого випадку викриття чорних трансплантологів. Україна, Туреччина, люди на продаж. Великі гроші і каліцтва. Не пропустіть. Шокуюча історія. Турецькі лікарі, медичний туризм та органи українців.
Они в ручном виде писали, что они имеют дружные отношения между больного донора. Они сами писали.
За скільки тисяч доларів українці ладні продати нирку? Викривальний експеримент, від якого мурашки по шкірі.
Не менее семнадцати, не менее семнадцати тысяч долларов, да, я готов отдать э, свой орган.
Давайте сорок тогда. семнадцать даже.
Слідами турецьких трансплантологів. Чому гучна справа під грифом «Таємно»?
А вы тут работаете сейчас, да?
Да.
Да. Вы доктор тоже?
Не, я не, я, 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 я не доктор.
Не, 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 не доктор.
Я вообще, я, я к ним отношения не имею вообще никакого.
Ага.
Секретні матеріали про торгівлю органами, скандальні викриття. Ми повертаємось до зали суду. Одна з обвинувачених у торгівлі людьми не стримує емоцій. Невже сльозами намагається загладити свою провину?
Не даю коментарі.
Як виявляється, жінка хотіла підзаробити на торгівлі не тільки чужими органами, вона планувала продати й свою нирку.
Я хотіла стати донором. Мені дали в інтернеті дали связь Ігоря цього. Ігор мене відправив на Філіппіни. Там я пішла реципієнтом. Коли я приїхала з Філіппін, він попросив когось, кого-небудь з українців.
Вона відкриває секрети, і це початок шокуючого розслідування про українсько-турецьку мережу чорних трансплантологів.
Обсяги коштів у цій індустрії вимірюються мільйонами.
Операція коштувала вісімдесят-сто тисяч доларів. Завербованим особам-донорам вони надавали кошти в сумі від кожного пацієнта п'ятдесят тисяч доларів за надані послуги з підбору реципієнта.
І хоч сьогодні підозрювані відхрещуються від будь-яких фінансових операцій,
Оплачивал деньги не знаю кто, но мы донору ничего не оплачиваем.
слідство доводить протилежне.
Окрім цього, під час вербування осіб їм повідомлялося, що не буде жодних негативних наслідків для їхнього здоров'я.
Тож хто і що змушує українців свідомо робити себе інвалідами, віддаючи власні органи іноземцям? І хто на цьому неймовірно багатіє? Прокурор відкриває секрети затриманого Ях'ї Остела і озвучує версію слідства щодо його участі у міжнародному угрупуванні.
Залучив до своєї діяльності інших осіб, які були безпосередньо виконавцями. Це Шишенко Марину Юріївну, Іванішина Кирила Володимировича, а також Таракчі Олега Василь Хакана.
А ось ця жінка – одна з обвинувачених у вербуванні людей для продажу органів за кордоном.
Не даю коментарів.
І, як з'ясовується, сама лягла під ніж у зарубіжній клініці.
Я також була донором і віддала свою нирку.
Та прокурор апелює фактами.
Є допитані потерпілі, які безпосередньо вказують, що вербуванням їх займалася Шишенко Марія Юрівна, а саме це потерпілий Шиманський.
Шиманський, запам'ятайте це прізвище. Чоловік нібито потерпілий від рук і скальпелів чорних трансплантологів. Шукаємо його у Броварах. За нашою інформацією, тут мешкає пан Шиманський. Можливо, він розповість нам свою страшну історію та правду про чорний ринок органів. Та за парканом потрібного нам будинку чути лише собаку. Хоча припарковане авто наштовхує на думку, що вдома хтось є. Найближча сусідка дуже обережна у своїх висловлюваннях.
Вони бувають взагалі вдома, да?
Ну, я не знаю, я особо не сліжу за ними.
Ну як, може, бачили, не бачили?
Я не знаю, вони рідко, в принципі, виходять. Я їх.
Але своїм тут відчиняють.
Сам термін чорна трансплантологія, він якраз брендується і нав'язується українському суспільству якраз, якраз для того, щоб блокувати розвиток даного напрямку медичної науки і медичної діяльності в Україні.
Проте, якщо гучні затримання іноземних лікарів в Україні все ж стаються, Відповідно, існують охочі продати свої органи. І їх навіть більше, ніж ми могли уявити.
Ось одна з груп у соціальних мережах, де охочих продати свої органи досить багато. Зателефонуємо одному з потенційних донорів та дізнаємось, за скільки українці ладні продати свої нутрощі.
Незабаром маємо першого клієнта на продаж нирки.
Ви ще розглядаєте таку можливість?
Розглядаю.
Неймовірно, але чоловік добре знається на ситуації та цінах на європейському ринку.
Конкретно заходжу на іспанський, німецький сайт, і там залежить від групи крові стартує від ста двадцяти євро.
До того ж, якщо знайти менш проінформованого донора, можна добре заробити.
Є інформація, що в Києві була також група товаришів, які відправляли людей також на донорство.
Ага.
Платили їм п'ятнадцять-двадцять тисяч, а самі отримували по вісімдесят по сто за кожного.
Продовжимо шукати менш вибагливого клієнта. І вже наступний дає нам змогу заробити.
Сумма. Назовите цену вашу, сколько вы хотели бы?
Нет, я хотел бы услышать сумму от вас.
восемьдесят.
восемьдесят это уже цифра, да, можно разговаривать.
Отже, маємо сорок тисяч доларів чистого прибутку. Та іноді донори влаштовують справжній розпродаж власних органів, як, наприклад, у випадку із наступним клієнтом.
Пишите за вознаграждение. Какую сумму рассматриваете?
Ну, если, а вы какую сумму можете предложить?
шестьдесят.
Сколько?
шестьдесят.
Ба більше, операцію клієнт сприймає досить оптимістично.
Ну, готов отдать, на второе я еще проживу достаточно.
Згодом починаються просто небачені знижки.
Я разведен, готов на все, в принципе, на любую сумму, но не менее, ну, не менее, не менее, не менее семнадцати, не менее семнадцати тысяч долларов, да, я готов отдать э, свой орган.
Давайте сорок тогда. семнадцать даже.
Як бачимо, охочих заробити жертвою власного здоров'я вистачає, хоча явище не має масового характеру. Фінансові проблеми мала вже знайома нам обвинувачена Марина Шишенко, яка за версією слідства займалася вербуванням потенційних клієнтів на продаж нирок. Виявляється, у цій системі вона теж мала куратора.
Я хотіла стати донором. Мені дали в інтернеті дали связь Ігоря цього. Ігор мене відправив на Філіппіни. Там я пішла реципієнтом. І коли я приїхала з Філіппін, він попросив когось, кого-небудь з українців.
Далі усе відбувалось приблизно так. Клієнт-донор отримував передоплату і квитки на літак до країни, де мала відбуватися операція. Там, в одній з місцевих клінік, вирізали потрібний орган. А потім пацієнт ще на деякий час залишався у клініці, де проходив післяопераційну реабілітацію.
Це одна з багатьох турецьких клінік, куди українці відправляли у так звані медичні подорожі. Мережа лікарень Medical Park. Можна тільки здогадуватись, скільки насправді коштують послуги таких медичних вояжів. Щоправда, точні суми таких договорів називає головний підозрюваний лікар у нещодавній справі з продажем українцями органів у Туреччині.
семьдесят пять-восемьдесят тысяч долларов. Это, э, эта оплата идет э, предоперационный э, период, подготовку, анализы э, пациента и его друга.
Натомість суми щодо вартості операцій у даній справі озвучує представник прокуратури.
Операція коштувала вісімдесят-сто тисяч доларів. Завербованим особам донорам вони надавали кошти в сумі від кожного пацієнта п'ятдесят тисяч доларів за надані послуги з підбору реципієнта.
Та самих так званих гонорарів за наданий орган Ях'я Остел заявляє, що не бачив.
Оплачивал деньги не знаю кто, но мы донору ничего не оплачиваем. То есть
Таку ж позицію займає і його бізнес-партнер Хакан Басрі.
Я не розумію, чому я тут. Я маю офіційну медичну компанію в Туреччині, де ми усе робимо легально.
І разом з Ях'я Остелом в Україні вони заснували спільну компанію, яка за дивним збігом обставин спеціалізується на медичному туризмі.
Дарчі Огли Басрі Хакан та Остел Ях'я являються засновниками товариства з обмеженою відповідальністю «Турмед».
Трансплантація за кордоном нікому не вигідна. Вона вигідна тільки виключно якійсь кількості клінік, котрі займаються медичним туризмом.
Як, наприклад, клініка Ях'ї Остела, що знаходиться у Києві та має назву «Турмед». На її офіційному сайті зазначена адреса. Ми вирішили навідатися туди, аби поспілкуватися із працівниками закладу. Та про міжнародну компанію тут мало чули.
Добрый день. А компания «Турмед» не подскажете?
Тут нету, есть офис один с той стороны дома, в этом же доме, только с той стороны.
Та її офіс знаходиться на задньому подвір'ї споруди. Вікна зачинені, двері теж. Усередині темно. Та раптом до нас виходять.
Вот эта история неприятная, которая случилась.
Я не в курсе ничего.
Не в курсе, не знаете.
Не в курсе.
А кто бы мог нам прокомментировать от компании, может, эту историю?
Ну, обращайтесь в компанию, я другой компании абсолютно.
Это не Турмед, да?
Нет, нет. Ну, а телефон оставьте свой, если...
Возил, возил девочку. А можете записать, да?
Не дочекавшись дзвінка, ще раз вирушаємо у офіс «Турмед».
И снова здравствуйте.
Добрый день.
Так никто не перезвонил.
Ну, пока нету, не, не было никого, кто мог бы это вот, да, прокомментировать, да.
Прокомментировать, да?
Схоже, наш новий знайомий в курсі справи, але говорити зайвого не хоче.
Слушай, ну их же не обманывали или обманывали?
Да это Ну, я не знаю, вот я и, я и хотел разобраться, я, я ж не знаю.
Вот я, я же просто это вот, э, Не могу понять, если их обманывали, их, их вывозили под одним соусом, а там делали вот такую, то это одно дело.
Та від будь-яких зв'язків із компанією відхрещується. Каже, що знімає приміщення після них.
А вы работаете сейчас, да?
Да.
Да. Вы доктор тоже? Не, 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 не доктор.
Не, я не, я, я, я не доктор. Я вообще, я, я к ним отношения не имею вообще никакого.
Ага.
Того дня пізно ввечері нам все ж подзвонили. Голос жінки у слухавці сказав, що більше інформації по цій справі нам можуть дати у посольстві Туреччини. Але після питання, хто вона, слухавку поклала. Ми написали запит у посольство, проте на момент виходу програми відповіді не отримали. Можливо, голос у слухавці – це дружина Ях'ї Остела Оксана. Завітаємо до неї в гості. Мешкає подружжя ось у цьому будинку в одному зі спальних районів Києва, та номер квартири невідомий.
Знаю квартиру. Ях'я Остел, лікар з Туреччини.
А вы кто?
Я?
Да. Вам, вам, нет, вы не понимаете, вам он нужен
Люди. Ну, мені потрібен пан Ях'я.
по личному делу?
Так.
Невдовзі маємо квартиру та навіть поверх помешкання Ях'ї Оздела.
Я не знаю, сейчас они дома есть или нет. Они на шестом этаже в сто сороковой квартире живут.
Проте двері ніхто не відчиняє. Складається враження, що усіх фігурантів даної справи, їх рідних та близьких заздалегідь попередили, щоб ті мовчали, аби не повідомити нам зайвого. У судовому процесі над турецькими лікарями Ях'єй Остелом та Хаканом Басрі ще не поставлено крапку. Проте вони можуть опинитися на волі, якщо внесуть неймовірну заставу – сімдесят два мільйони гривень. Іншій обвинуваченій Марині Шишенко суму визначили значно меншу, та її адвокат обурюється.
Людина продала нирку, тому що потрібні були кошти, які чотириста вісімдесят тисяч гривень. Таких коштів в житті вона не тримала в руках.
А її чоловік, не стримуючи розпачу, обіцяє звернутись до найвищих посадових осіб держави.
Если вдруг будет решение суда как бы неположительным, я бы хотел попросить у нашего президента помощи.
Каже, що дружина лише хотіла підзаробити за кордоном, а стала жертвою обставин.
Она ехала на заработки, и ей, ну, видимо, там это все сделали.
І як би не плакали рідні обвинувачених, суд залишив усіх фігурантів справи за ґратами.
Якщо ви будете дуже заможною людиною, навіть олігархом, ви не зможете придбати собі донорські органи на В Європейському Союзі чи в економічно розвинених країнах.
Україна у сфері трансплантологів співпрацює лише з двома країнами у світі – Білоруссю та Індією.
Щорічно у нас біля сотні пацієнтів, які потребують трансплантації тих чи інших органів для того, щоб жити чи вижити.
Проте, стоячи у черзі на чийсь орган, можна так і не дочекатись його.
У нас, на жаль, склалося таким чином, що цей список Міністерства охорони здоров'я називається списком смерті.
За словами народного депутата, усе через бездіяльність окремого органу.
Є офіційна координаційна трансплантаційна рада, котра нічого не робить. Це орган, котрий не існує.
А сумарна річна цифра проведених трансплантацій в Україні залишає бажати кращого.
У нас зараз десь порядка в країні трансплантації це дев'яносто відсотків, без сумніву, це родинні трансплантації. У нашій країні зараз роблять порядка шістдесяти-сімдесяти трансплантацій.
Мова йде про ті випадки, коли у родичів беруть сумісну нирку або печінку і проводять операцію. Але і тут є деякі нюанси.
У нас же законодавчо не визначено, хто іменно є той самий родич, який може надати дозвіл, чому, бо є там близькі родичі, не близькі родичі.
Хоча, за словами депутата, в парламенті вже визначилося із моделлю, за якою діятиме в Україні трансплантологічна система.
В першому читанні вибрана модель, коли людина за при житті дала згоду.
Та працює подібний закон у більшості європейських країн, а також у С Ш А.
Міністерство охорони здоров'я підтримує наш законопроект. Оце якраз той законопроект, котрий чудово діє в Америці.
Проте, поки він не запрацював, виключати проведення деяких нескладних операцій з трансплантації все ж не варто.
Можуть, не повідомивши родичів, там, забрати рогівку ока, да, а, або м, зв'язки.
Та й купити орган на чорному ринку за великого бажання теж не проблема. Потрібно лише знати місця.
Ви можете знайти, купити орган. Це і є спонукає трошки до чорної трансплантології, да? Зараз більшість органів, ви знаєте, де купується, може, да? Це Китай.
До того ж, спритні ділки і не виключають можливості підзаробити на ринку органів.
Там є, ну, просто страшна кількість посередників, котрі пропонують страшні відкати нашим громадянам України за те, щоб їм доставили пацієнта.
Смотрите завтра сразу после Т С Н. Декоммунизация по-украински.
Було демонтовано дві тисячі триста вісімдесят дев'ять пам'ятників вождям комуністичного тоталітарного режиму, перейменовано дев'ятсот вісімдесят сім населених пунктів.
Во сколько обошелся стране отказ от советского прошлого?
Деякі органи місцевого самоврядування попробували, спробували справді на тому нажитися.
Куда на самом деле исчезают памятники коммунистическим вождям?
Цена была семь тысяч долларов, я должен цену назвать. Трехметровый бронзовый памятник Ленину.
И не пропустите эксклюзив, куда пропал и как живет главный коммунист страны Петр Симоненко.
Здравствуйте. Петр Николаевич дома?
Нет, на территорию вы не зайдете.
А также проникновение в коммунистическое логово. Уже завтра только в секретных материалах.